Ну, сека бере, правильно.
Що, ніхуя відкриту не бере, граємо.
Що грає?
У мене 21 і в тебе 21, граємо, відкриту не бере.
Що? Хі-хі.
Ще, ще, ще.
Граємо третій.
Відкриту, ні, відкриту не бере.
Нахуй.
Як це не бере?
Все,
Ну, відкриту не бере.
Шість.
all in, all in.
Віть.
Відкриту не бере.
Віть.
Відкриту не бере. Ну скажи, що
Віть.
Ну ми грали, поняв, типу, сека
відкриту.
Що бере?
брала, поняв.
Та ні, ніхуя, оце відкрито.
Ну, серйозно. Ну,
А коли ми там грали, то відкриту не
Сека бере.
ну да.
брали.
Ну, тут граємо, ми граємо.
Ні, так ми відкрито граємо.
Там не брала, там.
Ні, ну.
Це що одна карта всіх. Ну, давай просто рішимо двох тут,
All in.
Чуєш, а Мішаня грає там.
чи бере, чи не бере.
Здорово, зразу говориться, блядь, ви залетіли в компанію, нахуй, хуй зна що, ну, блядь, тут ми грали, нахуй, сека бере сюди.
All in. Любим, all in.
Ну, блядь.
Це він
Що, не Віть?
Та ви грали?
Ну, да, ну, у нас сека була, да.
Да.
Ні, то давай, ну так
Проверяй.
Реально.
якщо ми відкриту граємо, то нахуй нам буде брати.
У нас сека брала.
Все, проверяйте.
Ні, ви так і грали.
Ну, я пізніше був, так і ми.
На все одна карта, кому вже було, той вже виграв.
Ну, я понял, ну, я понимаю, типу, ну, я говорю, так і було.
Ні, то відкрито це ж ну, це ж не блеф, а ми.
Так і ми грали.
Блядь, так само як усього, блядь, 31 нахуй секу і 31 без секи, ебать, само.